І Ігнатенко. Момент корт у Кімерки забиває. Команд. Після цього моменту. Та Руслан Лапанашвілі. Гравця Хортиці. Момент у Ігнатенка. М'яч від... Венгер прострілює. Ледь не перехопив м'яч Ігнатенко. Трофименко. Перші дотики до м'яча. Перехоплення. Мокляк. Момент. Пробиває Мокляк. Момент. Пробиває Мокляк. Відбиває цей удар Данило Тумко. Ледь не відібрав м'яч. М'яч залишається. Ігнатенко Пронко. Обіграє Мокляка. Трофименко пробиває. Кидається в вічі, що дещо жвавіше грають команди. Номер 8 Андрій Кривенко, номер 1 3 Валерій Пінчук, номер 4. Момент від Хортиці. Овчинніков. 1. Кривенко віддав. Простріл на дальню стійку. Овчинніков. Удар від Кривенко. Ігнатенко стелиться в підкаті. Віддає на Опеху. Опеха на Ігнатенка. Удар і знову опиняється на половині Кімерки. Простріл на дальню. Власенко на Кривенка. Кривенко пробиває. Власенко обікрав Ігнатенка, прибирає. Власенко біля м'яча. Ходить на дальню стійку. Удар і забиває. Удар Мокляка. Два фоли. 5-3 і останній м'яч на останній хвилині. Сьогодні перший півфінал. Богдан Опеха буде пробивати, пробиває Опеха. Пінчук, Трофименко. Передача на дальню стійку. Лівий м'яч. Мається перекрити цю ліву ногу. Гравець Кімерки. Удар, знову удар. Простріл. Удар по порожнім воротам і Матвійчук обігрує Кривенка, пробиває. Пищик. Момент. Не забиває. Влучає він добивання. Не вдається зафіксувати м'яч в руках. Тумко з м'ячем. Пробиває Тумко, рикошет і м'яч. Власенко пробиває. Перехоплює Трофименко, пробиває. Простріл Опехи, Лапанашвілі пробиває. Віддає на Вареса Блаха, Варес Блах пробиває. Ігнатенко. Пробиває в руках Тумка, Тумко. Ще одна спроба пробити по порожнім. Ігнатенко пробиває, парирує це. Удар по порожнім воротах. Кучеренко, Мокляк влучає в стінку добивання і забиває. Лапенка проти на дальню стійку. Відлітає м'яч до Кучеренка. Дає на Лапанашвілі. Удар Лапанашвілі відбив. Опеха прострілює, пробиває. Кучеренко добиває. Мокляк відбирає м'яч в Пінчука. Простріл, Мокляк не влучає по м'ячу. Пробиває Данило Тумко по порожніх воротах і зараз питає. Пробиває Ласенко, рятує свою. Мокляк. Дай на Ігнатенка. Овчинніков, передача на високий пресинг від Кімерки. Подолянюк перехоплює м'яч, пробиває Подолянюк і Ігнатенко. Віддає на Кучеренко. Удар.
На газоні Подолянюк. Мучить свисток арбітра. Матвійчук, вихід 2 в 1. Удар Матвійчука. Віддає на Мокляка, Мокляк пробиває. Пищик, м'яч відлітає до Ігнатенка. Ігнатенко пробиває. Мокляк пробиває, Мокляк. Зберігає м'яч в межах майданчика, віддає на Марченка, Марченко пробиває.